Доброго ранку! Нагадую, що сьогодні 28 червня, п'ятниця. І сьогодні у нашій студії дуже незвичайний гість. Про те, хто він такий і чим він займається, нехай розкаже сам. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Ігорі, розкажіть про себе.
Ну, я є юристом громадської організації, займаюся медіаправом. Ну і окрім того, маю трохи різних хобі. А одне з їх, власне, є пошуки свого коріння, тобто те, що називається по-науковому генеалогія.
Це якраз те, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Так, і скажіть, будь ласка, чи багато людей цікавляться своїм генеалогічним деревом?
Ви знаєте, зараз в світі спостерігається тенденція до збільшення такої цікавості. Зокрема, тому що інтернет надає можливості отримати більше доступу до джерел, більше комунікації. Ця комунікація є поза кордоном, і тому люди, які мають коріння з різних країн, можуть достукатися також і там до Польщі, чи до Америки, чи до інших країн, і також шукати якісь джерела. Тому зараз, завдяки інтернету, ми дійсно маємо такий певний, я б сказав, сплеск і цікавості до генеалогії, тому що є більше можливостей для цього. Це стало простіше.
Як довго ви цим займаєтесь?
Я цим займаюся постійно з 2007 року, тобто вже майже 6 років. Епізодично, тобто колись більш активно, колись менш активно, залежить від багатьох факторів, в тому числі від там швидкості отримання інформації з архівів, тому що обробка теж це певний час.
Розкажіть, яким чином відбувається цей пошук покроково?
Покроково, коли будь-яка людина починає шукати, вона має спочатку подивитися, що в неї є. Тобто спочатку зрозуміти, з чого вона стартує. Стандартна картина для України – це знання двох, трьох, іноді чотирьох поколінь. Тобто це от те, що ми знаємо про бабусі, про дідусі, іноді там пра-пра когось знаємо, але це вже більш рідкісна ситуація. Тобто знання свого роду на базовому рівні досить низьке. В цьому є об'єктивна обставина, тобто ми знаємо радянську владу і досить часто говорити про своє походження, говорити про своїх рідних, ну, вважали, що краще цього не треба робити. Тому стартують зазвичай з низького рівня, тому дуже часто починається це з комунікації з РАЦСами, тобто реєстрація актів цивільного стану, коли ми починаємо отримувати перші документи ще власне, з органів юстиції. І тільки потім ми звертаємося до архіву. Коли людина починає шукати, перш за все, що вона має зробити? Подивитися сімейні фотографії, подивитися документи, тобто що в неї є. А якщо немає якихось первинних документів, то свідоцтво про народження, ну, скажімо, мами чи бабусі, чи прабабусі, якщо вона ще потрапляє в цю систему, значить, ці документи треба відновлювати. Відповідно, вона звертається до РАЦСу зазвичай, і доводить своє рідство на основі інших документів і отримує документ уже більш глибокий. А далі треба звертатися в архіви. І тут починається, ну, найбільш такий цікавий і тривалий процес, тому що, звісно, що основний масив інформації зберігається саме там.
З якими проблемами може стикнутися людина, коли займається?
Перша проблема – відсутність документів. Я сам з цим стикнувся. По Фастову немає, точніше, частково зберіглися книги актів реєстрації цивільного стану за 28-30 роки. Відповідно, знаючи точну дату народження бабусі, я не можу отримати документи, тому що просто його фізично немає. Тобто тут можна будувати різні гіпотези, чи це було навмисне знищення, щоб, скажімо, приховати народження людей, відповідно, пов'язане з Голодомором подія.
Угу.
Можливо, просто згоріли в Другій світовій війні, це теж досить масове явище, тобто якщо архіви не встигали вивозити, їх спалювали. Це був, власне, наказ.
Чи вільним є доступ у звичайної людини до таких архівів?
До архіву зараз доступ є достатньо вільним, порівняно, скажімо, з радянською особливо часами. Тобто людина має прийти в архів, принести документ, фотографії, записатися, тобто заповнюється анкета, вона пише мету пошуків, далі вона ознайомиться з правилами архіву, підписує, власне, зобов'язання, що вона зобов'язується їх дотримувати. Далі звертається до каталогів, тобто шукає по реєстрам своє там село, скажімо, чи містечко, відповідну церкву, тобто це Римо-католицька, буде костьол, чи православний, чи греко-католицький. І далі вже безпосередньо починає гортати книги. Ну, це якщо вона безпосередньо працює з архівами, звісно.
Це достатньо довгий такий процес.
Да, це процес досить тривалий, але тут слід зауважити, що по православним церквам середня збереженість книг – це до 1790-х років. Тобто далі глибше в деяких регіонах можливо отримати. Зокрема, ми зараз якраз намагаємося отримати доступ до книг за 1600 роки, але вони, на жаль, зберігаються в Росії, тому тут є проблема доступу до цих книг. Тобто це треба або якимось чином копіювати, що достатньо дорого. Тобто скопіювати весь масив цих книг коштує приблизно 2,5 тисячі євро.
Ого.
Ну, це там і великий період, там десь 60 років. Або безпосередньо їхати, що теж, в принципі, достатньо дорого. Тому це питання поки що у нас от підвисло, ми намагаємося рухатися далі. Але цей масив стосується, власне, цілого містечка, тому зараз так вирішиться питання про те, що в складчину зібратися і все ж таки намагатися отримати ці дані.
Чи доречно використовувати інтернет у такому пошуці?
Абсолютно доречно. Ну, по-перше, в інтернеті є досить багато джерел, тобто таких більш наукових книг старих, є довідники, скажімо, по будові губернії, по тому, де були які приходи. Тобто є багато такої статистичної, історичної інформації, яка допомагає Людині, власне, зрозуміти, де її шукати, куди відносилось те чи інший населений пункт, чи була це православна церква, чи греко-католицька. Зокрема, от по одній з гілок у мене до 1875 року було православні, а до того це були греко-католики. Просто через ліквідацію унійної церкви ще з царських часів вони всі були примусово переведені в православ'я. Такі речі можна якраз дізнатися от з таких джерел. Ще інтернет дуже цікавий, якщо є в сім'ї мігранти в США. Зокрема, оцей документ, це називається лист пасажирів, які прибули на одному з човнів до Америки.
Угу. Так покажу, тут так багато всього написано.
Багато, досить важко читати. Пізніше воно було вже друковане на машинописом, але більш ранні записи писалися вручну. Це лист осіб, які прибули третім класом до Америки.
Угу.
Вони проходили фільтраційну процедуру на відомому острові Еліс Айленд. І там записувалось досить багато цікавої інформації про цю особу. Зокрема, ну, прізвище, там, ім'я по батькові, зріст, колір шкіри, які в неї професії, чи є в неї гроші, звідки вона прибула, до кого прибула. Там, тобто досить багато цікавої інформації, яка може допомогти, наприклад, шукати далі цю гілку в США. Тобто, якщо у когось є, емігрувало тоді досить багато осіб, десь, якщо я не помиляюся, близько 10 мільйонів осіб якраз в період 907-920 років емігрувало, тоді був дуже сильний сплеск.
Угу.
Ну, люди, власне, тікали від війн, тікали від певних тисків, і тому досить багато українців, поляків саме йшли через цю процедуру. І там можна дізнатися досить-досить багато цікавої інформації.
Розкажіть, кого знайшли ви?
В середньому я зараз маю якби проглиблення свого роду від 5 до 12 колін.
Ого, це занадто багато навіть.
Тобто виходить в середньому від середини 19 століття до початку 18 століття. Зокрема, оця книга, яку я спеціально приніс, це книга підготовлена на Підляшші. Готувало, правда, його білоруське товариство, ну тут можна сперечатися, хто там були, білоруси, поляки чи українці, тому що регіон досить такий складний в плані етнічному. І от, зокрема, це є один з документів, які стосуються моїх предків. Тут якась купча, от дата її 1791 року. А поколінний розпис, який наведений в книзі, тут 1500 осіб заведено, тобто це робить мій знайомий, власне, от перший предок Павел Антихович, 1710 рік приблизно дати народження.
Там є, так, в кінці? Угу.
От, тобто тут уже от навіть маю і таке маю.
Нічого собі.
Найскладніше шукати, звісно, за кордоном, тому що знову ж таки, ти маєш знати всі ці особливості, де була церква, церкви часто знищені, тобто треба шукати архіви, вони достатньо часто розкидані. А якщо взяти, наприклад, прикордонне містечко Рава-Руська, документи по ньому зберігаються в Жовківському РАЦСі, а документи по ньому є у Львівському державному історичному архіві, документи є по ньому у архіві в Перемишлю і навіть є в Агаді, це архів Англовного Автодавна, це центральний архів Польщі. Тобто аж от стільки інстанцій, це тільки от по одному маленькому містечку. Часто по деяким іншим регіонам може бути і в Росії, і в Польщі, і в Білорусі, і навіть в Литві. Тобто Віленський архів так само містить певні джерела по Україні.
Я бачу, ви там навіть фотокартки якісь принесли, так?
Да, по фотокартка можу показати.
Дуже цікаво.
Я взяв кілька родів, такі типові сімейні фотографії, це приблизно 34-й рік, тобто ще родина до репресій, до війни, тобто ще мирна, велика родина.
Угу.
Ця родина пережила так зване біженство 14-го року, тобто це було примусове переселення православного населення з території нинішньої східної Польщі. Досить жорстке було переселення, тобто багато людей загинуло в дорозі. Тобто це одна з таких трагедій, які, на жаль, слабо відома в Україні. Тоді було близько 170 тисяч чоловік просто примусово зірвано з домівок. Частина з них вернулася, але вже за 30 років вони отримали друге переселення. Не ця родина, але багато хомщиків і підлящиків були переселені по так званому добровільному обміну населення між Польщею і СРСР тодішнім. Тоді переселили півмільйона. І так само це було досить брутально, жорстоко, і досить багато людей і загинули, і досить багато людей через це не знають, звідки вони є, насправді.
Ну, звичайно, дуже складно знайти, коли немає інформації.
Це є Київщина, це є містечко Фастів, типова фастівська родина, сім'я інженера. Тут не всі діти, тобто їх було більше, їх було 9 дітей, плюс двоє усиновлено, тобто от один майстер міг утримувати доволі велику родину.
Які цікаві фотокартки.
Цій фотокартці вже майже 100 років.
Дуже.
Ну і така теж, це мій аж прапрадід. От, так.
Прапрадід, нічого собі.
Тобто він був заступником начальника залізничної станції Південно-Західної залізниці, хоча розташована вона за 700 кілометрів від Києва на північний захід.
Красивий чоловік. То ви в нього?
Можливо, можливо.
<laughs> Я вам дуже дякую за цікаву розмову, але, на жаль, час наш ефірний закінчився. Я вас попрошу сказати буквально декілька слів побажань для наших телеглядачів.
Найбільше побажання, що все ж таки, якщо ви навіть не хочете шукати рік, у вас може бути не вистачати часу і, можливо, бажання. Але все ж таки я дуже рекомендую принаймні записати спогади своїх найближчих родичів, тобто бабусів, дідусь, тому що ці дані часто є Настільки унікальними, вони є неписані, і якщо ви не матимете цих даних, або ваші діти, або, може, онуки навіть, вони не зможуть копати свій рід. Тобто я по своєму дереву можу сказати, що якби в мене було усних свідчень двох осіб, я би не зміг прокопати дві величезні гілки, тому що просто немає документів. ХХ століття, на жаль, є найбільш руйнівним в цьому плані, тому принаймні збережіть ці дані для потомків. Ну а звісно, якщо є можливість і бажання, то шукати рід — це дуже корисно. Перш за все, ви по-новому абсолютно ставитеся до історії. Ви по-новому це все переоцінюєте і розумієте, що не все так чорно-біле, як нам намагаються подавати політикуми, якісь там міжетнічні конфлікти, все набагато складніше і цікавіше.
Я дуже вам дякую за таке цікаве побажання. Якщо чесно, навіть ніколи не задумувалась над цим. Дякую вам. Дякую, що знайшли час завітати до нас.
Дякую вам. Дякую.
Сьогодні у нашій студії був Ігор Розкладай, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.